Що таке життя з чистого аркуша, знає тепер багато українців.
Герої нашої наступної історії мали успішний бізнес в Бердянську.
Проте з тимчасовою окупацією міста та приходом росіян всі плани та мрії звелись нанівець.
Тепер хлопцям доводиться розпочинати все спочатку в столиці. Але вони вірять, що Бердянськ буде українським, і в них також все вийде.
Головна фішка нашого закладу – це люди. Весь наш стаф, уся наша команда. Люди дуже класні, але в нас іще маленький талісманчик родом із Бердянська. Це пам'ятник бичку-годувальнику. Він врятував колись за часів Голодомору мешканців Бердянська. Тепер врятує нас. Ми віримо в це.
Смачна їжа, оригінальні коктейлі, тепла і дружня атмосфера. Бар «Характерники», який відкрили хлопці з окупованого Бердянська, став родзинкою в центрі Києва. Тут проводять час не лише мешканці столиці, а й вимушені переселенці, котрі сумують за своєю домівкою.
Ми вирішили відсвяткувати День міста Бердянськ у Києві. Всі, хто виїхав з окупованої території, прийшли до нас у гості, друзі, товариші і не тільки. Тут зібралося стільки людей, ми здивувалися, зраділи.
Ідея відкрити заклад у столиці з'явилась у двох друзів – Івана та Віктора. Віктор у Бердянську мав власний бізнес. Його кальянна була доволі успішною, аж до приходу окупантів. Тоді хлопець був змушений її зачинити і тікати до Києва, аби врятувати сім'ю і власне життя. А Іван давно працює у сфері громадського харчування. Поспілкувавшись, хлопці вирішили ризикнути та почали будувати життя і бізнес із чистого аркуша.
Це цілковита авантюра. Не було на той момент ані фінансування, ані приміщення, ані команди. Однак сильна команда потім все за собою підтягнула.
Зараз у команді 14 людей. Майже всі переселенці, друзі та знайомі, які об'єдналися задля спільної перемоги. За 2 місяці хлопці знайшли приміщення, самостійно зробили ремонт, придбали необхідне обладнання і подолали купу труднощів, які сипалися на голову щодня.
На шляху створення проєкту ми мали багато складнощів. Одна з таких історій про цю колону. Ми обпалювали столи та стільці, бар, усе зістарювали. Надавали такого вигляду, начебто цьому приміщенню вже більше часу, ніж є насправді. Коли ми її обпалювали, трохи захопилися, і вона спалахнула. Ми загасили, але наступного дня нас іще й затопили.
Попри все, вони впорались. Тепер тішать своїх гостей смачними класичними та авторськими напоями, які створює бартендер з 10-річним досвідом Олексій Прачко зі своєю дружиною.
Ми вибрали максимально локальні продукти, ми вибрали максимально все власноруч зроблене. Бурбон настояний на гречці, мед, яблука, груші. Найцікавіше – це наша спотикачка. Власна настоянка, це моя рецептура. У козаків були зимні спеції.
Який вони настоювали на самогонці, назвали це спотикачка. Я трохи доробив цю історію, переробив це на сучасний лад.
А за ситі шлунки гостей відповідають кілька професійних кухарів, котрі продумали меню так, аби заохотити будь-якого гурмана. Бердянський кухар Микита Ушаков має 18-річний досвід роботи і точно знає, якими смаколиками тішити відвідувачів.
У нас всі позиції особливі.
Все позиции по-своему особенные. Любишь мясо?
Полюбляєш м'ясо, можеш обрати у нас м'ясні позиції.
Можешь выбрать у нас мясные позиции, попробуешь, расскажешь как.
Спробуєш, скажеш як.
Любишь какие-то сэндвичи? У нас для этого есть кацу сэндвичи.
Полюбляєш сендвічі, у нас для цього є кацу сендвіч.
Хотите что-нибудь попробовать интересного?
Хочете щось цікаве спробувати?
Это у нас, естественно,
Це в нас равлики.
Хлопці створили направду душевний заклад, до якого хочеться повертатись знову і знову, підтримують економіку країни і людей своїм шаленим позитивом.